Всім привітик! Прийшла посилочка з Лівести. Розпоч... Розпочинаю розпаковочку. Так, прийшла посилочка. Е, в посилочці є отакі пакетики, масочка для волосся, ботокс. Після... Прийшла голуба туш. У нас, дивіться, така класна. Я замовила для себе, щоб випробувати. Я дуже хотіла голубу туш. Бачите, така щіточка класна, красива. Вона дуже класно прокрашує е, вії. Дуже мені подобається це молочко для зняття макіяжу. Воно дуже класно видаляє, е, знімає макіяж з очей, особливо дуже класно, все розчиняє. І туш, навіть водостійку, і е, олівчик, і тіні, і тоналку, все гарно змиває.